Для заміни спіралей з подвійної на одинарну спіраль е, необхідно спершу виключити снек з розетки. Е, витягуємо спочатку е, спіраль, яку ми будемо міняти. Е, для заміни от подвійної необхідно спочатку зняти спіраль. Для цього ми вдавлюємо шайбу, провертаємо її, щоб вона встала в паз, і достаємо разом з цією стопорною шайбочкою спіраль, шайбу. Аналогічно другу, так же само, в пазик, щоб вона війшла, витаскуємо і в сторону. Потім витягуємо спіраль, ой, спіраль шестерню, вибач, шестерню, дублюючу і приводну. Аналогічно. Можна для удобства підважувати е, викруткою. Але в даному випадку потім провертаємо на дубліруючій спіралі е, е, втулочку. Бачите, вона, щоб вона вийшла з паза цього. От, провернули, дістали. І таким же самим чином е, за допомогою викрутки підважуємо, підважуємо шток. Зараз. Для удобства можна витягнути трошки більше спіраль і опустити її таким чином. Дістаємо вал шестерні. Дістаємо двигун, відключаємо живлення, дістаємо двигун, нажимаємо на цей флажок і все, двигун наш. Тепер аналогічно необхідно зняти одинарні спіралі, для того, щоб ми їх можна замінити було місцями. Витягуємо, дістаємо, витягуємо живлення, раз, витягуємо живлення, два. Аналогічно провертаємо спіраль, ша, стопорну шайбу, дістаємо спіраль одинарну. Аналогічно провертаємо другу спіраль, забираємо її, дістаємо втулочку, дістаємо ще одну втулочку, підковиряємо вал, раз, підковирюємо вал, два, дістаємо мотор, раз, одинарний, і дістаємо мотор два одинарний. Монтаж, а, і дістаємо цю планку дистанційну. Проводимо зворотній монтаж е, вже двойної спіралі на це місце. Таким чином ставимо привод. Привод ставиться завжди на кожну третю. Перша, третя, ну і поступ, наступна там шоста, е, на п'ята і відповідно непарна е, спіраль. Ставимо дистанційну втулку, ставимо шестерню привода, таким чином, щоб оцим узором вона була на зовнішню сторону до спіралі. Ставимо спіраль і ставимо, ставимо спіраль і ставимо стопорну шайбу через паз. Відповідно, щоб вона застопорилася. І прокручуємо її. Зараз я попаду. Оп, і проворачуємо її, відповідно. Стала на своє місце. Тепер аналогічно ставимо спіраль дубліруючу. Ставимо раз, провертаємо, зафіксували. Ставимо шестерню. Зафіксували. Ставимо спіраль і фіксуємо її дистанційною шайбою. Оп, все. Обняла. І підключаємо саме четвертим. Ну, в даному случаї раз, два, три, чотири. Четвертим контактом. Все. Дана спіраль замінена. Аналогічно міняються одинарні спіралі. Ставимо двигуни на місце. Так, під'єднуємо для, для зручності спочатку, поки він у нас в руках. Раз, під'єднали, вставили його, в пазик, в пазик другий, поставили втулку. Раз. Поставили дистанційну втулочку, знов таки таким же чином, щоб оцим многогранником був на зовнішню сторону, до спіралі він дивився. Бо це якраз він фіксує спіраль в правильному кроці. Ставимо втулочку, ось спіраль, і фіксуємо її втулкою цією дистанційною. Оп, все. Аналогічно інший двигун. Головне не перепутати контакти пар, але вони там, їх складно перепутати.
Вони так зроблені, що відповідно видно, де з якого контакта виходить, виходить е, в корпусі автомата. Хоп. Вставляємо цей, вставляємо втулочку. Раз. Вставляємо спіраль, фіксуємо її шайбою. Для фікса... Для фіксації необхідно попасти оцими паз... пазиками. От бачите, паз... пазами я попав пазами, притопив і провернув її на дев'яносто градусів. Оп, все, вона в своєму положенні. Ставимо розпорку. Все. Спіралі замінені. Запускаємо снек. Він самоініціалізується і все працює.